Всіх вітаю! Якщо ви дивитеся це відео, то ви на моєму каналі Світ Таро Анастасія. На своєму каналі я планую викладати багато різних відеороликів, пов'язані з Таро. Щомісяця я планую робити астрологічний прогноз для кожного знаку зодіака, який ви можете подивитися. Також я буду викладати навчальні матеріали, пов'язані з картами Таро, тому у кого є зацікавленість у навчанні по роликам YouTube, велкам і запрошую до себе дивитися ролики і навчатися Таро разом зі мною. Також ви можете писати в коментарях мені ті теми, на які б вам, наприклад, було цікаво, щоб я зробила відеоролик. Я теж буду дивитися і з вами співпрацювати, виконувати ваші бажання. Також я буду робити прогнозувальні розклади на ті чи інші події, які відбуваються в світі. Тобто планую робити багато цікавого контенту за допомогою карт Таро. Сподіваюсь, вам буде дуже цікаво проводити час разом зі мною на моєму каналі. Всім гарного дня і до зустрічі!